Хлопці приїхали забирати дафа. Подивіться, що привезли, не з пустими руками. Так, яєчко.
То, то компанія.
Це золоті. А, не прості, а золоті.
То золоті, то ком...
Компанія Крупець. Будемо пробувати, Володя.
Ти знаєш, для чого, напевно, ці яєчка привезли?
Для чого?
Щоб багажничку дожарити, того разу я не дожарив.
А, ну, а це що таке?
А то яйця.
Повний ящик яєць?
До золотих.
Повний ящик яєць.
До золотих.
Це, це скільки тут?
триста шістдесят штук. Якраз раз одне в день.
А, а, а курчат там нема, случайно?
А ми половину посадимо, щоб хтось сидів.
Ну, зараз будемо висиджувати.
А ми вже наступний раз приїдемо ще по якогось даха, привеземо курей.
Да.
Е, дякую, дякую за яєчка, будемо пробувати.
Да.
Це і жарити. Вони жарені чи варені, чи сирі?
Які то сирі, які, як душа бажає, так собі зробить.
<laughs>
Але яйця реально, але яйця реально добрі.
Хлопцям будемо.
Так як ми не займаємося, наша компанія харчовою, то компанія наших
Да.
Непрості.
друзів, і це всім рекомендую ці яйця. Всім рекомендую.
Ну, ми попробуємо і цей, зробимо е, е, незалежний відгук, да, Володя? Яєчка в багажничок в
Чуєш?
Я думаю,
Б М В.
А ти знаєш, що це?
кількості вистачить і пожарити, і поварити.
В нас немає в магазинах варених.
Ну да, да, триста шістдесят яєць хватить, що?
У нас немає варених яєць, а в Європі є варені. Я не раз попадався, брав яйця, а вони варені, оказується.
Да?
Є і китайські чорні.
На прилавку, типу, варені вже яйця.
Добре, що пластмасові ще не їв.
Так що забирайте.
Забирай, Володя, давай, забирай. Тільки несеш не в шевролетик, а ти поняв куди, в Б М В.
А, то бери ти й неси, на що воно.
<laughs> Ну, поки в офіс занось. Будемо віддавати хлопцям ось такого дафа Євро шість продали. Е, червоненький, сімнадцятий рік. Пам'ятаєте, я вам його рекламував за двадцять одне євро. От хлопці, не бачучи автомобіль, скинули завдаток, зараз приїхали, передивились і будуть їхати до себе в регіон працювати, тому що робота кипить.